Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Продовжуємо працювати. І, як завжди, спочатку з квітів. Дивіться, порозквітали портулаки. Це в мене падалишні тут між щілинами ростуть. Така краса. Ну, там трошки петуній повиривали, тут бур'янці, залишили петунії, хай будуть. Ой, дивіться, яка гарна. Ой, супер. Ще й міленька, ну, наче як сульфінія. Ну, не знаю, гарна. У всякому разі. Тут все по-старому, тут уже бальзамін розквіт, катарантус біленький. Будемо чекати, це, мабуть, теж буде білий, бо світленький, тут ще поки нема нічого. Тут теж все добре. Вчора пополивала ввечері, петунійки розростаються, все добре. Ці теж ростуть, щось цей рожевий на бік наклонився до середини, але хай буде. І тут все добре, квітують, ростуть, краса. Обрізаю петунії понижче і буду висаджувати, бо що скільки вони можуть тут бути. Ось так стрижу. Вони потім зацвітуть та будуть куститися, а так в одною палкою росте і все. Навіть ці, що попускали молоденькі, теж зрізаю. Все. Ось так. Хай набирають сили, хай ростуть. За двором повисаджувала петунійки, ось бачите. В бур'ян, тому що, дивіться, сходять чорнобривчики, які я насівала, і навіть багатенько сходить. Тому поки портулак маленький, його полоть тяжко, ну якби ще волого було, так сухо. Пополивала, звичайно, але трошки почекаю, хай вже трошки підростуть ці, що я насівала так самосівом, якби, і тоді буду виполювати. Уже хризантема рання цвіт викидає, трояндочка квітує вже. Треба прибирати ці відцвівші квіти.
О, щоб не псували загальну картину. І ось така краса у нас виходить. З цієї сторони теж понасаджувала петунію. Трошки пополивала, але треба тут багато, щоб поливати. Берізку можна полоти, але поки що таке сонце вже зранку шмале, що просто неможливо. І мушкара заїдає. Тому не знаю, треба якось залізти і пополоти. Тут теж сходять чорнобривчики, не знаю, чи зараз знайду десь. Висаджувала прямо коло чорнобривчиків. Ось, дивіться, бачите. Сходять чорнобривчики, так що все буде добре. Хай квітнуть і буде краса. І, друзі, взяла секатор, хочу пообрізати ці всі гілочки на гібіскусу. Я його хочу формувати на штамбі, якби. Не бачу нічого. Отак. Прибираю все знизу. Так, все молоденьке можна так відламати. Цікаво, можна поживцювати ці? Треба попробувати. Що секатор такий? Ну, зараз обріжу, покажу. Ось так. Бачите, тут оголила, тут верхівочку лишила. І ось у мене другий. З ним зроблю те ж саме. Верхівку, оце, покуда це все приберу. Ось так. Ну і так далі. Ось так. І, друзі, деякі троянди вже відквітають, тому прибираю від квітці вже. І рекомендують, щоб 5 листочків залишалося. Ось так, мабуть, зрізаю. Можна живцювати і вкорінювати. Так, що у нас тут? Тут пішов від цього. Цей зрізаємо, то лишаємо. Ай, йомай. Так. Так. І ось так.
Ну і, друзі, ось в мене квітне така ромашечка, називають її літня хризантемка. Я точно не знаю, хто знає, напишіть, як називається. Ну і тут трояндочка в мене, і хінацея квітує, трояндочка. І юка скоро от-от зацвіте. І ось мої помічники таке вже чудять, таке чудять, що кошмар. Ну-ну-ну-ну-ну, давай, давай, давай. Зустрілися, давайте. Отак. О, і Нюша. Ну, звичайно, як без тебе, да? Всі в зборі. Ні, ще Мурчика нема. Поїв та й десь пішов. Да. Куди ото ми ліземо? Не посиди малі. І, друзі, поки розмовляла з подругою по телефону, виполола квітничок. Нема вже бур'янців тут, все добре. Краса. І де тут як підійти? Ось, друзі, аспарагус, холодок, як хто називає. Цей зрізала і, бачите, тут пішла із кореня, пішов росток. Так що все добре. Так що тут вже навела лад. Треба буде порихлити ще земельку, а так все добре. І ось тут, друзі, у мене росла юнона, я її викопала, але вирішила, трошки просушила. Дивіться, тут такі корінці м'ясисті. І я боюсь, щоб вони не попересихали. Взагалі рекомендують висаджувати восени, але я хочу висадити зараз. І зробила тут ось 4 ямки. У мене я розділила на 4 кущика такі, сильно не кромсала і висаджую. Це різновид іриса, який квітує дуже рано навесні. Ось так. Треба заглубити трошки. Пишуть на дві глибини цибулинки, ну не знаю, у мене так, мабуть, не вийде, а ось так. І загортаю. Там вона собі стане, як їй треба. Не любить перезволоження і взагалі, ну, більш-менш невибаглива. Ось так посадила, поставила ложечки, підписала, щоб знати де що. А це в мене пізноцвіт. Він зараз навесні видає листя. Тепер можна прибирати. Тут, бачите, поставила міточки собі. І восени видасть тільки квіти. Такі, як крокуси, тільки набагато-набагато більші. Ось так.
Такого не бачила. В парнику москітна сітка на дверях. І на віконечках, на фірточках повішала таку тюль. Позакривала. Не знаю, наскільки це спасе, але дивилася теплиці Лідії Кононенко якось, і вона казала, що вони на ніч закривають парник, тому що вночі залітає саме більше всяких мошок, всяких букашок, і вони, ну, шкодять рослинам. Я, як хто дивився, купила липучки такі для комашок різних. І хотіла посадити, але думаю, що я посажу, воно тут буде постійно налітати, ті, ну, пластиночки швидко залипнуть і все. Тому вирішила позакривати усе. Просто я на ніч вже не можу закривати форточки, тому що в мене тут ось натягнута вірьовка, що підв'язані помідори, і форточка не закривається вже. І тому я так зробила. Ну і ось поначіплювала ці липучки. Оце знімається і там, я так зрозуміла, ой, незручно одною рукою. Коротше, по всьому парнику, де було можливості, 10 штук, всі 10 розчіпляла в таких місцях, щоб сама не прилипла. І будемо дивитися результат, який буде і від цих липучок. От і все. Познімала бумажечки з них, щоб липло. Я так розумію, що це метод такий, як ото є книжечки для мишей, що липнуть, а це те ж саме. Ну, екологічно чисто, не треба хімією дихати і не будуть рослини набиратися хімії. Так що сподіваюся, що це щось дасть. Побачимо результат пізніше. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, пока.